Вітаю всіх на каналі. Доброго дня. Давайте попробуємо. На середу ще сподобались два матчі Ліга Чемпіонів. Перший Брюгге Арсенал. Ну, цікавий матч. Арсеналу якби нічого не потрібно. В Лізі Чемпіонів чудова команда почуває. Ну, в чемпіонаті тільки що останню поразку, не знаю, на останніх секундах пропустила. Ну, а Астон Вілла сильна команда, так що не знаю, який склад Арсенал виставить, бо їм, ну, може, навіть запасні гравці будуть грати. Ну, нема сенсу, я думаю, їх основний склад пускати через те, що ну, слідуючі ігри там полегше, дивлюсь, Вулверхемптон, Кристал Пелас в чемпіонаті Англії. Ну, я б тут розглянув обі заб'ють варіант. Брюгге один більше. В сторону Брюгге все-таки відталкуватися. Ну, Арсенал нічого не потрібно. Розглянув такі варіанти. Обі заб'ють і Брюгге один більше все-таки отакі варіанти. Ну, Брюгге вдома захоче показати якусь гру, так що очікую. Ну, але якщо навіть молоді вийдуть з Арсенала, захочуть проявити себе, то, думаю, теж гол повинні забити. Ну, такі варіанти. А другий матч це теж Атлетик Більбао і ПСЖ. Так само ПСЖ на вершині знаходиться. На вершині, ну там зверху в Лізі Чемпіонів нічого не потрібно. Ну, а в чемпіонаті там конкуренція йде така для початку, так що не знаю. Я б тут, ну, Атлетик Більбао починає відходить поступово, поступово вигравати, уклигувати команда, бо, ну, досить погана була гра, але, ну, поступово-поступово команда відходить і добивається результату. Ну, я б тут розглянув Атлетик Більбао, ну, теж перший тайм один більше, обі заб'ють, таке розглянув. Ну, такі варіанти. Обі заб'ють, перший тайм один більше. І теж Атлетик, один більше, Атлетику більше треба. Такі варіанти. Ну, після свистка побачимо. Після свистка побачимо. Так що такі варіанти в цих матчах. Ну, щодо статистики, то важко сказати. Ну, Атлетик то кутові вдома зазвичай подає, але не знаю в цьому матчі, чи буде достатня кількість. Ну, такі розраховую все-таки обмін м'ячами. Перший тайм один більше. І, ну, все-таки Атлетик один більше попробувати, якщо нормальний коефіцієнт, такий варіант. Ну, побачимо після свистка. Дякую за підписки, за лайки, хто ставить, за що дивитеся. Всім добра, миру бажаю. На